Спілкування з Богом – це одна із найважливіших частин життя кожного християнина. Люди спілкуються по-різному. Хтось через обставини тяжкі, в когось є певне місце, в когось певний час, в когось це Біблія, хтось через Слово Боже спілкується з Богом. Для мене особисто спілкування з Богом – це з моїм батьком. Я для себе зрозумів, що це мій батько, небесний батько. Це не щось недосяжне, це мій друг, це мій наставник, це мій помічник. Коли я хочу поспілкуватися зі своїм татом земним, я просто йду до нього в гості. Я не чекаю певних обставин або певного моменту. Я йому телефоную. Так само і з своїм небесним батьком. Коли мені боляче, але або коли сумно, або коли радісно, я просто починаю молитися. І я знаю, він чує мене, він відповідає мені, він чекає на цих зустрічей. І я вважаю, що кожен християнин должен зрозуміти, що це батько. Як тільки ви це поймете, ви побачите, наскільки преобразиться, наскільки украситься ваша молитва, наскільки ваше спілкування стане живим, воно стане результативним і воно стане бажаним вами. Ви будете шукати цього моменту, ви будете завжди шукати Божої присутності. Благословінь вам!